Доброго здоров'я. Я оце тільки що вийшов з трансцендентальної медитації, щоб прославити Кулика. І от я зрозумів таку чарівну реч, що сама аномалія, вона в людині самої зароджується в якийсь час, в якесь событие. Происходит якесь событие, і ця аномалія, понял, появляється в людини. І людина починає бачити світ інакшими очами. Те, що раніше було незрозуміло, стало зрозуміло. І те, що раніше ти не знав, як з ним обходитись, ти навчився з ним обходитись, і тоді ти нічого не міняєш, нічого не змінюєш, а сам змінюєш до всього відношення по його природі, по його суті, по його бытию. Такий психогенезис происходит, що ти розумієш, до якого кота треба як відноситись. До лева так, до пантери так, до мурчика так. І що коли у тебе страхів немає взагалі, і коли ти дивишся скрізь це все, що ти кажеш, то воно все тебе відчуває як саму природу, як дещо, яке не є його ворогом. І от я зрозумів, що друзі, да, от від Віталія, Віталія балакав Сашу, я так слухав і получав насолоду від самої живої, від самої житті. Що от воно все це є. І в трансцендентальній медитації я зрозумів, от днем нема нікого, крім мене. От все, що я бачу, все, що я чую, все це є. А ночі нема нікого, крім Бога. Там, де я буваю, в цих світах, я там спілкуюсь, розмовляю, відчуваю. Там теж світи цілі, ну вони інакші всі. Всі в темряві, всі через думки і почуття, думки і почуття. Так що вночі ти спиш, днем ти знаходишся в свідомості. А я вже і ночі в свідомості знаходжусь, коли сплю, і днем знаходжусь в свідомості. І мало того, що ці дві речі, вони об'єднані, темрява і світло. І в темряві є світло, і в світлі є темрява.
І тоді бачиш, що ти в цьому світі трансцендентальної медитації, в цьому ефірі дум, роздумів, відчуттів, почуттів, процесів. Ти чувствуєш себе Богом в цьому тілі. І розлічаєш, де є тіло, а де є я. І тіло моє, і світ весь мій, а я його. Пока.